І всім привіт! Ви на каналі Русвус, і сьогодні ми будемо проходити, ну, ой, грати в Побудуй свій корабель, але не просто. Сьогодні в нас такий міні-челендж. Я можу будувати кораблі за 1, 5 і 10 хвилин. І я не можу використовувати баги, магніти та червоні турбіни. А джетпаки можу. Ну що ж, розпочнімо. Зараз в мене одна хвилина. Почали. Ой, ні, не почали. Коли я поставлю перший блок, то таймер піде. Одна хвилина — це дуже мало. Три, два, один. Все, час пішов. Треба дуже швидко будувати. А ви поки не забувайте підписуватися та ставте лайки. Ось такий в мене корабель вийшов. І ось ми майже доплили до кінця. Так, а тепер в мене є 5 хвилин. Так. 5 хвилин — це теж, ну, мало, але і нормально, середньо. Ну що ж, розпочнімо будувати. Тому я використовую блоки золота, тому що в них 9 прочності. І все. Час пішов. Все. І ось такий корабель в мене вийшов. І ось ми майже вмерли на тому ж місці, де ми і закінчили в прошлий раз.
А тепер в нас 10 хвилин. Так, я дочекався цього моменту. Ура! У нас 10 хвилин. І ми розпочинаємо будувати наш корабель. Все, час пішов. Ось такий в мене корабель вийшов. Всім бувайте, підписуйтесь та ставте лайки.